Підвищення фізичної витривалості є надзвичайно важливою передумовою для роботи в екстремальних умовах. Це ще раз довели учасники змагань на Кубок України з пожежно-прикладного спорту, який нещодавно проводився у місті Кропивницькому на базі спортивного комплексу управління ДСНС України у Кіровоградській області. У перший день змагань всі учасники, почесні гості спортивного свята та працівники пожежно-рятувальної служби області зібралися на спортивному комплексі, де в урочистій обстановці детально представили кожну команду-учасницю. Участь у цьому спортивному форумі взяли 20 команд спортсменів-вогнеборців з усієї держави, у складі яких два заслужені майстри спорту, 7 майстрів спорту міжнародного класу, 55 майстрів спорту, 69 кандидатів в майстри спорту та 25 спортсменів-розрядників. Право підняти прапор змагань було надано володарям Кубку України з пожежно-прикладного спорту 2015 року спортсменам з Волинської області. Успіху учасникам змагань побажав перший заступник голови Державної служби України з надзвичайних ситуацій Олег Мільчуцький. Олег Григорович зазначив, що нещодавно наші спортсмени повернулися з Чехії, де брали участь у чемпіонаті світу з пожежно-прикладного спорту. У запеклій та нелегкій боротьбі українська збірна виборола друге місце і, найголовніше, встановила світовий рекорд у пожежній естафеті. Тож сьогоднішнім учасникам змагань є до чого прагнути. Перший заступник голови ДСНС побажав кожній команді достойно виступати на змаганнях та показати гарні результати. З вітальним словом до присутніх звернувся перший заступник голови Кіровоградської обласної державної адміністрації Сергій Коваленко, який побажав учасникам змагань сили, витримки, підтримки друзів і вболівальників та перемоги. Привітав учасників змагань єпископ Кропивницький та Голованівський Марк, побажавши сили духу для перемоги у змаганнях. Віце-президент Федерації пожежно-прикладного спорту України Олександр Тарасов зазначив, що цей вид спорту обирають мужні, витривалі та сильні, адже тільки з такими якостями можна досягнути спортивних і взагалі певних життєвих висот.
Пожарно-прикладной спорт – это одна из форм подготовки личного состава для выполнения задач, которые перед нами стоят. А перед работниками пожарно-спасательной службы стоят очень сложные задачи. Это в первую очередь спасание людей на пожарах, на тех чрезвычайных ситуациях, в которых могут они оказаться. И именно пожарный спасатель должен прийти первым и оказать нужную помощь.
Начальник управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Кіровоградській області, полковник служби цивільного захисту Віталій Миронюк привітав спортсменів на Кіровоградщині та зазначив, що область вже вчетверте приймає у себе в гостях спортсменів-прикладників з усієї України. Тому тут створені умови для змагань такого рівня.
Маємо честь бачити членів збірної України, яка нещодавно зайняли друге місце на міжнародному чемпіонаті, встановили світовий рекорд. За період незалежності України, четвертий рік на території Кіровоградської області на цьому стадіоні 4 рази проводилися змагання.
Не лише кубок, а й чемпіонати України, Кубки України.
Ці змагання об'єднали декілька поколінь, адже на глядацьких трибунах поряд з молоддю сиділи ветерани, які творили історії пожежно-прикладного спорту, чиїми стараннями і працею росла спортивна слава українських пожежних. Їхніми руками був зведений і цей спорткомплекс, за який дякували організаторам всі учасники. Озброївшись волею до перемоги та щирими побажаннями почесних гостей, учасники змагань першого дня проводили забіги з підіймання по штурмовій драбині на четвертий поверх навчальної башти та пожежну естафету. Унікальність цього виду спорту полягає в тому, що його види відтворюють повсякденну роботу пожежних розрахунків. Пожежно-прикладний спорт потребує виконання спортивних елементів, які необхідні рятувальникам під час бойових виїздів. Але до спортивних команд потрапляють тільки найкращі. А до команд, які приймають участь у змаганнях рівня подібного Кубку України, найрезультативніші з найкращих. Першим видом змагань, з якого розпочався Кубок України з пожежно-прикладного спорту у місті Кропивницькому, був забіг з підіймання по штурмовій драбині на четвертий поверх навчальної башти. Спортсмени демонстрували свою вправність та швидкість, яка необхідна під час виконання завдань бойового чергування. Мета учасника – найшвидше дістатися до фінішу, а саме випередити суперників на бігових доріжках та за допомогою штурмової драбини піднятися до четвертого поверху навчальної вежі. Спортсмен фінішує, торкнувшись двома ногами підлоги або контактних площадок, що обладнані на поверхах. Право виступити у фіналі здобули чотири представники команд Черкаської та Одеської області і міста Києва. Без перебільшення можна сказати, що сили суперників були рівними. Тому з однаковим результатом першу сходинку п'єдесталу розділили киянин Андрій Присяженко та черкащанин Сергій Мазуренко. Третім фінішував Віталій Новгородченко з Черкаської області. Другим випробуванням для учасників змагань на Кубок України з пожежно-прикладного спорту стала пожежна естафета. Цей етап змагання вимагає високої згуртованості та злагодженості дій членів команди. У естафеті беруть участь четверо спортсменів-вогнеборців. Відповідно, і складається вона з чотирьох етапів по 100 метрів кожен. Перехід від одного етапу до іншого відбувається завдяки передачі між учасниками забігу пожежного ствола. Перший учасник за допомогою драбини палиці повинен піднятися на дах будиночку та пересуватися по ньому, після чого стрибнути на бігову доріжку за обмежувальну лінію. Прийнявши естафету, другий учасник долає паркан, а третій – колоду та прокладає рукавну лінію. Останній учасник, застосувавши вогнегасник, має загасити полум'я, продовжити біг та перетнути лінію фінішу. У результаті запеклої боротьби перемогу на цій дистанції здобула команда Київської області. Другими стали представники Черкащини. Третє місце посіли спортсмени Волинської області. Другий день змагань розпочався зі 100-метрової смуги з перешкодами, яка вимагає від спортсмена-прикладника повної концентрації сил і уваги. Розпочавши забіг, спортсмен долає паркан та підхоплює два пожежних рукави. Пробігає по колоді, після чого з'єднує рукави між собою, підбігає до рукавного розгалудження Приєднує рукавну лінію та прокладає її, після чого долає фініш. Варто сказати, що змагання на 100-метрівку пройшли дуже динамічно, але кращою стала команда Київської області, другими представники Волинської області та третьою збірна Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Останнім випробуванням у програмі змагань для спортсменів стало бойове розгортання, де команда з семи учасників прокладає магістральну рукавну лінію і струменем води вражає мішені, і у цей момент спрацьовує сигнальний пристрій. Найбільшу згуртованість та швидкість на цьому етапі змагань продемонструвала команда міста Києва. Друге місце посіла збірна Житомирської області, а третіми стали спортсмени Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Підбиваючи підсумки, під час урочистої церемонії закриття змагань до учасників та глядачів звернувся віце-президент Федерації пожежно-прикладного спорту України Олександр Кузьмович Тарасов. Олександр Кузьмович подякував спортсменам за витривалість та високі результати, які й належить демонструвати справжнім вогнеборцям. Окремо він відзначив рівень підготовки спортивного свята і подякував керівництву управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Кіровоградській області за підтримку та уважне ставлення до спортивного руху.
От имени всех спортсменов-прикладников нашей страны, от имени членов сборной команды Украины выразить самые искренние слова благодарности руководству управления по чрезвычайным ситуациям Кировоградской области, личному составу за ту возможность, которую они дали продемонстрировать сильнейшим спортсменам нашей страны, показать свои высокие результаты на Кубок Украины, который в этом году проводится в этом прекрасном городе.
Отже, за результатами змагань бронзові медалі завоювали учасники команди Одеської області. Срібло здобули спортсмени Київщини. Володарем Кубка України з пожежно-прикладного спорту, присвяченого 25-річчю незалежності України, стала збірна команда Волинської області.
Нелегко було здобути, тому що це останні змагання в сезоні. От, тут приймали найсильніші команди участь. Тому боротьба була дійсно напружена, спортивна, ну, і чесна.
Основним завданням цього виду спорту є розвиток у рятувальників здібностей, що сприяють боротьбі з вогняним лихом. І саме тут є можливість продемонструвати не лише власну спритність та силу, згуртованість команди і особисту майстерність, а й сутність всієї нелегкої професії. Щиро вітаємо призерів змагань з перемогою, а іншим учасникам бажаємо не спинятися на досягнутому. Нових вам спортивних успіхів!